Всім привіт! З вами Оля, ви на каналі Антоновна. Перед вами огірковий плантар. Ну, скоріше я б сказала б, що декоративне, озі... декоративне озеленення цього старого приміщення. Тому що бачимо, як вони пруть туди у віконечко. Я думаю, що їм не вистачає світла, бо вони дуже туди хочуть на світло. Тут, коли горіла лампочка, вони наче нічого так росли і такі були, ну нічого так. Зараз я лампочку не, ну, не включаю, і вони тут не так дуже багато світла для них. Ось один з цих всіх огірочків, якось, якось він набирається. Ми з вами бачимо, що тут їх багато, огірки і пасинки, і квітуть, ще і ще он гонять і гонять вверх туди з такою силою. Один огірочок Ніборі ми спробували, дуже вкусний, сподобався нам. Балкан ми ще не рвали. І я не е, хочу сказати вам, що це не в насіннях справа, бо з одного пакету я вирощувала і в прошлому році, у мене є відео в пластикових пляшках, е, вирощувала огірочки, ми кушту, ну, куштували. І е, у цьому році з цього ж пакету я е, ну, пророщувала, я вам показувала у триходерміні, пророщувала і ці насіння. Ну, давайте по порядку. Що я хочу вам сказати? Оцей один огірочок, скільки пройшло часу, ось він, ну, якось, якось він набирається. Далі дуже гарні, дуже їх багато і гонять так. Але ж е, справа в тому, що вони не набираються, вони їх багато, і вони ось так, бачите, ось так жовтіють, ось так жовтіють, жовтіють і висихають. Оце я залишила, щоб вам показати. Були для них дуже гучні танці з бубнами. Такі були гучні, що бубни зламалися, і зараз у них, у наших огірочків, ось така реанімація. Ось така, друзі, реанімація.
Чоловік допоміг мені підсоєд... ну, під... сюди підсоєдинив е, крапельниці, і я їх таким, о, ось так я їх поливаю. Ці три огірочки я вам е, говорила, що буду їх, е, е, говорила вам, що буду їх засипати також, як і засипала е, ось ці чотири. Потім мені дали силочку на одне дуже цікаве відео одного китайця. Я так розумію, якщо я правильно говорю. Він е, показував, як він вирощує огірки е, у мішку, не дуже багато ґрунту, вирізав такі кругленькі дирочки, садив туди огірочки і підсоєд... ну, підсоєдиняв е, ці крапельниці і їх таким чином поливав. Я подивилася і обов'язково дуже подякувала тій людині, це рідна для нас дорогенька людина, щиро дякую їй. Вона ну, дуже вдячна за цю силочку, вона мені, і вона, хочу сказати, велике дякую, бо дуже мені стало цікаво, чи буде так і у мене. І я не, не стала досипати. От як я спочатку я їх висадила, так вони і сидять. Дуже мало тут ґрунту, так вони і сидять. Що я вам хочу сказати? Огірочки не набираються. Та ж сама справа. Жовтіють, відсихають. Листочки я обриваю і все. Огірочки сухі обриваю і все. Ось тут теж бачимо, ось так вони. Дуже їх тут теж багато, вони плетуться, плетуться, плетуться. Ось так. Е, може, не вистачає калію. Чи їм ще щось тут не вистачає? Я не знаю. Може, світла. Так, світла точно, мабуть, мало, замало, бо тут веранда, не тепличка, і може і не, і не, і не вистачає світла. Ну, ще спробувала посипати ложку дерневого попелу у кожну, у кожний пакет, ось так наверх. Ось так, бачите. Поставила сюди іголочку від крапельниці, і коли поливаю, тут даже вон капелька залишилася, бачите? Коли поливаю, капається сюди, і отак воно повільно впитується цей дерневий попел у ґрунт, у пакет.
Ще я е, обробляла їх, їх триходерміном і актофітом е, від грибкових і від е, кліща, і, ну, від шкідників. Е, я не знаю, що їм ще треба. Не знаю, що їм ще треба. Буду ще пробувати далі з ними. Е, ну, зараз, це я так шуткую, реанімація. Це я так шуткую. Я хочу вам сказати про такий, ось такий кімнатний крапельний полив. Дуже він мені подобається, тому що дуже зручно. Налила собі зверху пляшку, в пляшку воду і капає воно собі тут потихенечко. Я пішла собі далі якусь роботу робити. Як зробити це тут дуже просто. Чоловік туди проткнув мені, ну, проткнув у кришку від пляшки іголки крапельниці. Зверху я зробила ось такі дирочки, гвоздик, на, ну, гвоздик на, нагріла на, на газовій плиті та й зробила такі дирочки, вірьовочку под, под, туди подправила, ну, проділа і повісила на, наверх на гвоздик причепила. Зверху хотіла ось тако обрізати, як робив е, той китаєць у, на відео. Хочу вам сказати, що е, правильно зро, зробила, що так не зробила, тому що коли сказала чоловіку, що він мені говорить: Оля, не треба так робити, бо якщо, ну так, звісно, якщо маленька бутилка, пляшка, зараз я вам покажу, ось так вони у мене спочатку були. Якщо маленька пляшка, то нічого, воно, воно як би нормально. А ось така пляшка, воно би згиналося тако від великої кількості води, і воно б згиналося би. І, і тому е, він порадив мені, чоловік порадив мені зробити посередині таку маленьку дирочку, тільки для того, щоб можна було б налити туди водичку. І так я і роблю. Туди наливаю водичку, зробила посередині гвоздиком таку. І ось таким чином вони у мене поливаються. Пляшки під ногами, вибачаюсь. Таким чином вони у нас тут поливаються.
Кажуть, що оці, говорять, що оці краєчки жовті, то це кліщ. Я обробила актофітом два рази. Ну, подивимось. Я хочу сказати вам далі, що я буду з ними робити. Мені дуже цікаво, і я не заспокоюсь, поки я не побачу врожай. Я хочу все ж таки виростити гарний врожай огірочків. Ну і не тільки огірочки, мені це дуже цікаво. Ну, цікаво для мене, я хочу спробувати далі. Що я буду з ними робити далі, я вам розкажу. По поводу пасинків, от тут, ось тут, бачите, я відрізала листочки, листок і вуса. А, листок тут є, вибачаюсь. Тут був огірочок, так, я його убрала, листок залишився, і тут залишився ось такий пасинок. І він гонить ще, бачите, ще два. Тут не тільки два, тут іще два, чотири огірочка маленьких. І я не знаю, може з того, що він гонить сюди, цей пасинок тягне і ці е, е, отсихають, бо не хватають їм сили. А так хочеться, щоб вони, ну, були крізь. Ось тут теж така справа, бачите, пасинок з огірочками, і тут огірочок жовтіє. Е, я хочу вам сказати, що я тут десь, не пам'ятаю, десь тут що спочатку теж була ось тут, бачите, він жовтіє, я відпустила його, він, думаю, ну подивлюся, він жовтіє, він, ну, росте, ну так щось, таке щось, знаєте, не, не дуже. Ось, і не знаю, що робити. Думаю, ну, може, хоч десь будуть огірки, ну, може, хоч десь вони залишаться. І, ну, ось тут зараз бачу, що наче, наче якось вони набираються потихеньку. Там ми бачимо, оце вже закручується. Бачите? Він закручується, оце йому щось не вистачає. І цей теж він росте, але ж він закручується. Йому не вистачає, чогось не вистачає. Ось така справа. І тут зверху теж починає закручуватись, але ж вони, вони гонять. Ну, думаю, тут не азоту, я думаю, що це не... Бо дуже великі листя, огромені такі лопухасті листя, дуже великі листя. А огірочки, дуже шкода, вони не набираються. На городі ще огірочки я не висаджувала і буду висаджувати. Підписуйтесь на канал Антоновна, я говорила вам вже. Це такий креативний канал. Люди вже Наші збирають врожай, хто садив на городах огірки. Я ще не висаджувала. Буду висаджувати обов'язково, буду вам розповідати, що я буду робити, як я буду робити і що далі буде, буде з нашими огірками, буду вам показувати. Дуже мені цікаво. Ще буде попереду багато, як говориться, маніпуляцій для огірочків, щоб вони все ж таки побачити врожай. Все ж таки хочеться побачити врожай. Дуже сподобалась мені ось така крапельниця, дуже-дуже зручно. І так ось ну, вдома, у кімнаті, якщо тако вирощувати, вирощувати, то дуже зручно. І дуже зручно. Ось. Так що ось так. Ось так, друзі. На городі, е, як я буду поливати, і що я буду робити, і як я поливаю наші помідорки, баклажани, перчик, буду вам показувати, буде у мене відео, буду вам розказувати, розповідати, як, як воно у нас там зараз. Підписуйтесь, хто ще не підписався, і велике-велике дякуємо вам, нашим підписникам, що підписуєтесь, підтримуєте наш канал. Коментуйте, дуже приємно, коли коментуєте. Цікава інформація, дуже приємно читати коментарі. І велике-велике дякуємо вам. Залишайтесь на нашому каналі, вподобайку відео. Миру вам, здоров'я міцного-міцного. Сьогодні неділя, відпочиваємо, а далі буде, друзі. Буду вам показувати, розказувати. Всього вам найкращого, хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші!